Підгайцівська громада проведе в останню дорогу молодого героя, солдата Олександра Трельо. Воїн дві тисячі другого року народження служив в лавах Зе Ес У в складі єгерського батальйону. Довгий час вважався зниклим безвісти. Пізніше підтвердили, що оборонець загинув двадцять другого червня минулого року в районі населеного пункту Новоселівка один Донецької області. У неділю шостого квітня орієнтовно об одинадцятій кортеж з тілом героя розпочне рух від Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи до Свято-Михайлівського храму села Підгайці, де відбудеться чин відспівування. Після цього процесія пішою ходою пройде до батьківської хати захисника. Поховають Олександра Трельо на місцевому кладовищі села Підгайці. На Волині лише за одну добу зафіксовано дев'ять пожеж. Горіла суха трава, чагарники та очерет. Зокрема, на Ковельщині загоряння було поблизу села Солов'ї та в Турійську. У Володимирському районі горіло в селі Льотниче, Красноставі та поблизу Микуличів. У Ковелі палала суха трава, а також у селі Марковичі та у Підгайцях. Аналогічне загоряння сталося на урочище Діброва Камінь-Каширського району. Під час ліквідації пожежі в селищі Турійськ Ковельського району рятувальники виявили порушника тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, який спалював траву. На нього складено адміністративний протокол. Де Ес Ен Ес Волині закликає громадян не спалювати суху траву та залишки рослинності. Це небезпечно для життя, шкодить довкіллю та може призвести до великомасштабних пожеж. Трагедія, яка сколихнула Луцьк, сталася ще взимку двадцять третього року. Чоловік застрелив з відстані декількох метрів неозброєного тестя. Як сімейні чвари дійшли до вбивства? Всі три покоління жили разом у будинку вбитого, в тому числі його донька з чоловіком і дітьми. Голова сімейства, як кажуть рідні, мав важкий характер, емоційний пресінг відбувався постійно. Чоловік, який взявся за рушницю, зізнався слідчим, що тесть агресивно поводився, погрожував всім фізичною розправою. Через навички у самообороні його слова в сім'ї сприймались буквально. І того дня зять в стані емоційного перенапруження захищав сім'ю від агресивних нападок тестя. Намір вбивати батько своєї дружини, каже, не мав. На всіх судових засіданнях про вбитого свідки не сказали жодного доброго слова.
Як можете його охарактеризувати?
Доволі така вспильчива людина. Я, мені з ним доводилось спілкуватися, напевно, рази два-три. Один з яких був <laughs> не найприємніший, якщо так можна сказати.
Ну, він замкнута людина, і з ним ну, мало хто хотів контактувати через те, що він був такий вспильчивий і ну, неврівноважений.
Рідні не виносили сміття на двір, як то кажуть. Друзі в будинок могли приходити вільно, коли сварливий дідусь кудись відлучався.
Вони були не раді взагалі ніяким гостям.
Про обвинуваченого навпаки кажуть, що неконфліктна людина та рідні для нього на першому місці.
Він за сім'єю завжди Трусився, труситься і зараз. Ну, переживає, як в кого там справи з тещею. Теща якось, ну, краще до нього відноситься.
Першим вироком обвинуваченому присудили сім років ув'язнення. На таке рішення подали скарги обвинувачений і його теща. Дружина вбитого на суді благала не карати зятя, переймалися його слабким здоров'ям, мовляв, не винесе ув'язнення. При перегляді справи чоловіку дали вже три роки тюрми. Однак таке рішення не задовольнило тільки прокуратуру. Наразі провадження в апеляції вдруге. Лава підсудних вільна.
Він неодноразово перебував на стаціонарному лікуванні, має важке захворювання і в даному випадку весна знову пішло загострення, його госпіталізували ще на тому тижні. Це лікування трошки ще займе часу.
Чоловік під вартою перебував майже п'ятнадцять місяців. Пізніше суд його відпустив під домашній арешт.
Він навіть перебуваючи у СІЗО, величезну кількість разів перебував на стаціонарному лікуванні, в нього насправді критичний стан.
Для вирішення подальшої долі обвинуваченого треба дочекатись його одужання. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Всі гуртом прибирати територію біля Олицького замку та всередині величної пам'ятки архітектури. На толоці і голова громади.
Організована толока обласною радою, краєзнавчим музеєм, спільно з нами, з Волинською селищною радою. Хочемо трішки навести благоустрій на території замку і навколишній території, щоб була більш приваблива наш замок був для туристів в цілому.
Керівництво області та району теж тут. Від чагарників розчистили бастіони, ну а всередині пам'ятки архітектури національного значення прибрали другий поверх. Там вже незабаром працівники музею планують відкрити експозицію. У замку буде ще цікавіше.
Я переконаний, що внутрішній туристичний сезон все-таки він буде. Люди хочуть побачити, Олика зараз на слуху всіх. Ми зараз почистимо трошки і схили, і приміщення, і всередині, всередині замку. Я думаю, що людям буде приємно приходити в чисті, ну, на чисті локації.
Сьогодні всі ресурси спрямовуємо на підтримку сил оборони та безпеки, але маючи такий великий об'єкт в комунальній власності, сьогодні керівництво вирішили разом, щоб тут прибрати, порізати трохи чагарники, щоб цей об'єкт мав охайний вигляд, оскільки десь розпочинається сезон е, туристичний і будуть приїжджати люди, гості в Олику, тому хочемо, щоб наш об'єкт обласної комунальної власності був в належному вигляді і все, що можна, своїми силами робимо, не затрачаючи якихось фінансових ресурсів.
п'ятого квітня у Луцьку стартував чемпіонат України зі спортивної ходьби серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків. За останні роки наше місто стало центром легкоатлетичних змагань, адже тут є уся відповідна інфраструктура та сертифікована дистанція для проведення всеукраїнських і міжнародних змагань зі спортивної ходьби, яка тягнеться вздовж проспекту Волі. Підтримати спортсменів прийшли очільники області та міста.
Відкрили її ще до повномасштабного вторгнення, і вона досить гарно підходить всім. Ну і локація, оскільки у нас, як кажуть, трохи менше тривог, як по всій території України, тому спортсмени сюди тягнуться і їдуть. Сьогодні зібралися е, кращі з кращих, тому побачимо, хто буде перший.
Нам приємно, що наше місто дуже часто стає місцем для проведення різноманітних змагань, чемпіонатів України, а раніше і до повномасштабного вторгнення і європейських чемпіонатів. Сьогодні у нас відбувається чемпіонат України зі спортивної ходьби, завтра буде чемпіонат України з кросу в парку дев'ятсотріччя. І, звичайно, що приємно сьогодні приймати спортсменів з багатьох областей, з багатьох міст України.
Із задоволенням приїжджає на такі змагання до Луцька рекордсменка України на тридцять п'ять кілометрів зі спортивної ходьби Ганна Шевчук з Івано-Франківська. Вважає, що не дивлячись на прохолодну погоду, буде гаряче, адже має сильних конкуренток-волинянок.
Чотири роки назад я тут отримала норматив на Олімпійські ігри, виграла чемпіонат України серед дорослих, а також через два роки теж тут була призеркою чемпіонату України. Так що мені ця траса знайома, так я люблю місто Луцьк і часто ми тут буваємо. Зі мною будуть стартувати <clears throat> лідери команди збірної дівчата Марія Сахарук, Олена Собчук. Думаю, що буде хороша боротьба, а вже побачимо після фінішу, <laughs> хто виграє.
Першими стартували чоловіки та жінки на дистанції двадцять кілометрів. Серед спортсменів титуловані скороходи, переможці багатьох міжнародних змагань, учасники Олімпійських ігор. Для головного тренера національної збірної України це важливі старти, адже вони є індикатором підготовленості легкоатлетів для відбору на світовій першості.
Це головний відбірковий старт для участі в командному чемпіонаті Європи, який відбудеться вісімнадцятого травня в місті Подебради. Сьогодні у нас стартують найсильніші атлети, які приїхали з усієї країни. І ми надіємося, що сьогодні переможе сильніший, і команда національна буде представлена на головних змаганнях європейських в найсильнішому складі.
Паралельно із дорослими стартували юнаки та юніори на дистанціях від двох до десяти кілометрів. Лідеркою на п'ятикілометрівці у групі Ю вісімнадцять стала представниця Житомирщини Сабіна Барамідзе. А серед юнаків першим фінішував спортсмен із Сумщини Іван Скріннік. На чоловічій двадцятці впродовж усієї дистанції волинському титулованому атлету Івану Бензаруку досить сильну конкуренцію склали сумські спортсмени. Уже на чотирнадцятому кілометрі у лідери вийшов Микола Рущак, який і фінішував першим.
Я радий перемозі. Дистанція далась дуже складно. Це змагання, мабуть, найскладніше, яке я йшов, але результат високий, саме тому і важко. Але я радий, що зміг витерпіти, і виграти. Це перший мій чемпіонат України, який я виграв серед дорослих.
сорок дві секунди програв лідеру Іван Банзарук, проте, вважає, показав чудовий результат.
Я два тижні тому стартував п'ятдесят кілометрів, можливо, чуть не відновився до кінця, але я задоволений результатом, друге місце, класно, підтримка супер. Так що задачу свою так, не мінімум, не максимум посерединці сьогодні виконав. Зараз я двадцять другий в рейтингу е, світовому, е, потрапляю на чемпіонат світу з легкої атлетики в Токіо.
Тим часом трійка сильніших на жіночій двадцятці впродовж усієї дистанції була незмінною. Суперницею двох волинянок Марії Сахарук та Олени Собчук була івано-франківська скороходка Ганна Шевчук, яка в підсумку і виграла цей чемпіонат. Другою фінішувала Марія Сахарук і замкнула трійку призерів Олена Собчук.
Дистанція долалась досить складно, оскільки був дуже сильний вітер і було холодно йти. Ми дружньо з дівчатами йшли трійкою, це мої подруги, але, як скажеш, виграє сильніший. Трошки не, не хватило сили.
Я просто йшла тим темпом, на який була готова, і рівно майже пройшла дистанцію, чим задоволена. Я готувалась на тридцять п'ять кілометрів два тижні назад йшла, і в мене ще такої немає швидкості на цю дистанцію, на двадцять кілометрів. Тому нормально.
Уже в неділю шостого квітня в парку дев'ятсотріччя Луцька відбудеться ще один старт – командний чемпіонат України з легкоатлетичного кросу. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Смідинській громаді українськими народними піснями зачарувало жіноче вокальне тріо «Мальви» із села Рудня. Керівник гурту – завідувач місцевого будинку культури. Ці жінки не лише талановиті, а й активно волонтерять з початку повномасштабної війни.
Співаємо різні пісні. В основному на теперішній час з такою ситуацією в Україні ми співаємо патріотичні пісні. О, співаємо українські народні пісні, авторські пісні. Я підбираю пісні, але ми радимося всі і пробуємо. Якщо вона звучить, зазвучала, ми неї показуємо.
Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Екс-вчитель Смідинської школи Володимир Козачук не прощається з творчістю навіть на пенсії. Можливо, це секрет молодості цього харизматичного чоловіка.
Понад двадцять років я створюю музику на вірші тільки волинських поетів. Багато віршів сучасних волинських поетів, покладені мною на музику, допомагають людям пережити важкі часи, і допомагають людям любити, чекати і бути вірними Україні.
Патріотичними та життєствердними піснями порадував і народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Молодичка». Активно підтримують воїнів і не лише творчістю. У кожної учасниці гурту хтось із рідних боронить Україну.
Своїми піснями та композиціями ми відроджуємо не лише дух всередині кожної з учасниць, а і ще направляємо наші пісні, нашу музику до наших воїнів, і таким чином ми підтримуємо їх на місцях, як можемо. Також ми волонтеримо, також ми донатимо.
У зв'язку з ситуацією в країні співаємо патріотичні пісні, беремо участь в благодійних різних акціях на підтримку України, підтримку наших воїнів, нашої держави. І надалі е, популяризуємо українську пісню і доносимо до кожного слухача.
Стежте за анонсами і не пропустите всі ці виступи у телеверсії концерту. Побачите і почуєте й інших талантів цього краю. Віра Шевчук, Неля Прокопчук зі Смідинської громади для новин на часі.
Щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі торгового центру «Lutsk» уже традиційно звучать теплі слова в прямому ефірі радіо «Аверс». Галерея вітань запрошує усіх, хто цінує здоровий спосіб життя, любить рух і хоче дізнатися більше про спорт та його користь. Чому фізична активність – це не лише сила, а й джерело радості? Як зробити спорт частиною повсякденного життя? І що допомагає залишатися в тонусі навіть у найнасиченіші дні?
Я передаю перевагу більше боротьбі. Там ходила колись на рукопашний бій, і мені більше до вподоби такий, ну, якийсь бій, там щось, щось таке.
Мені подобається акробатика, це все качатися, гімнастика.
Як кажуть, здоров'я – це рух, харчування.
І час від часу гантельки.
Гантельки, ну можна і гантельки, да, але не сильно.
Я хожу в зал, з тренером займаюся.
Тобто це на щось на
І басейн.
Я скажу, що я веду комбінований спосіб життя. Я стараюся поєднувати все. Спорт – важлива частина мого життя, але також я не відмовляю собі в деяких е, таких трішки грішних е, хотілочках. Моїм великим хобі з дитинства був бадмінтон. Дуже люблю такі літні е, види спорту, волейбол, ну, плавання те, що просто для хобі. Ну, і таке, що більше пов'язано з активним рухом. Біг, наприклад, е, футбол.
Хочу передати привіт чотириста сімнадцятому батальйоні «Волинський тур», називається, тридцять третя бригада від побратима, позивний Каратюга. Ну, а карате і дайвінг – це моя, моя фішка. Так що, дай Боже, нам ще йдемо до, до перемоги.
Приходьте та поділіться гарним настроєм або надихнути інших на активне життя. Разом здоровіше, енергійніше та веселіше. Наступного разу є нагода передати вітання своїм братам та сестричкам.